Огляд подій за 24 березня. Вітаю. Сьогодні вночі росіяни здійснили наймасованіший обстріл Сумщини за весь період війни. Били з різних видів зброї, літаки, РСЗВ, артилерія, дрони «Шахед». Били по території Білопільської, Ворожбянської, Річківської та Миколаївської селищної громад. Білопільська громада була обстріляна місто Білопілля. Здійснено до 10 авіаційних ударів, також удари з реактивних систем залпового вогню «Град» 80 прильотів і ствольна артилерія 20 прильотів. Внаслідок обстрілу загинуло 2 особи, поранено 9, зруйновано адміністративну будівлю поліції, будівлю школи, житловий будинок, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки і гуртожиток. Ворожбянська громада. Били по місту Ворожба, обстріл з РСЗВ, пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду. Травмовано одну людину. До речі, тільки на Білопілля за цей обстріл ворог висипав сьогодні до 15 тонн вибухівки. Річківська громада, село Вири, здійснено авіаційний удар та удар дрону «Камікадзе». Внаслідок удару пошкоджено дитячий садок, адміністративну будівлю, зруйновано будівлю школи. По селу Річки здійснено артилерійський обстріл. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, адміністративну будівлю та будівлю гімназії. Миколаївська селищна громада. По агрофірмі здійснено авіаудар, знищено виробничі приміщення та сільськогосподарська техніка. Також вночі ворог обстріляв Новослобідську громаду, тут, на щастя, без наслідків. Речник командування повітряних сил Ігнат повідомив, що Сумщину атакували до 10 літаків Су-35, які стріляли керованими авіаційними бомбами. Ну, як я сказав, це наймасштабніша та наймасовіша атака росіян на прикордоння. А використання саме керованих авіабомб, а не ракет, може говорити про поступове нарощування цього типу озброєння у росіян. Я нагадаю, що літак Су-35 – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який може нести підвісні ракети і бомби загальною масою 8 тонн.
Озброєння цього Су-35 – це високоточні авіаційні ракети класу повітря-поверхня середнього радіусу дії, це до 200 км, такі як Х-29, Х-59, маса бойової частини від 100 до 300 кг, та бомби, авіабомби ФАБ-500 та ФАБ-250 масою від 250 до 500 кг. І також повідомили, що під час авіатаки росіянами була застосована одна протилокаційна ракета Х-31. Вивчаючи уламки у місті Білопілля ракет, спеціалісти Defense Express прийшли висновку, що ворог використовував в основному 500-кілограмову фугасну авіабомбу ФАБ-500. Але ця бомба була оснащена модулем керування, перетворивши її у високоточний засіб ураження. Це аналогічно американської розумної бомби JDAM, яку американці обіцяють нам поставити. Цікаво, що перше відоме застосування бойове цієї бомби відбулось по окупованому Донецьку, біля окупованого Донецька 12 березня. А зараз ось вже вдруге. За день по Сумщині було 4 обстріли, 30 прильотів. Село Харківка, Есманська громада, 10 мінометних прильотів. Село Миропілля, 2 обстріли до 10 прильотів. І село Студенок, Есманська громада, до 10 артилерійських прильотів. Внаслідок цих обстрілів пошкоджено приватний будинок, будинок культури, будівля сільради і лінія електропередач. І сьогодні ще було 2 підриви на ворожих мінах. Ну, дійсно, бачите, день якийсь дуже поганий. На ворожій міні підірвався тракторист поблизу Путивля. Чоловік виїхав на польові роботи і наїхав на міну. Зараз він в лікарні, життю нічого не загрожує. І на Охтирщині на міні підірвався екскаватор під час проведення ремонтних робіт на мосту. З тілесними ушкодженнями госпіталізували 4 особи. По Україні українські ракетники-артилеристи впродовж доби уразили 2 пункти управління, 4 райони зосередження живої сили та озброєння та техніки, 2 зенітно-ракетних комплекси, 1 склад з боєприпасами, артилерійський підрозділ на вогневій позиції і 2 станції радіоелектронної боротьби. І також наші захисники збили по одному дрону противника «Шахед» та «Ланцет».
По фронту суттєвих змін немає, але важкі бої тривають. Сватівський напрямок: відбулось два боєзіткнення, одне з яких поблизу Кремінної. Під час цих боїв 64 росіяни було вбито, 119 поранено. І ще двоє потрапили у полон, йдеться в повідомленні Генштабу. Також тут було знищено бронетехніку ворога, 2 БМП, один безпілотник і гаубиця Д-30. Бахмутський напрямок: активізувалася сьогодні артилерія противника. Ну, мабуть, підвезли трохи боєприпасів. В самому Бахмуті тривають міські бої. За добу відбулось 32 бойові зіткнення, знищено 332 загарбники і ще 188 зазнали поранень, повідомив речник Череватий. І також він сказав, що вагнерівців почали підсилювати за рахунок десантників. Авдіївський напрямок. Тут тривають бої біля Красногорівки, і ворог трохи просунувся біля Новобахмутовки. Радник командувача Залужного, ветеран бойових дій Ден Райс заявив, що Україна готує потужний контрнаступ, який шокує весь світ. І він додав: коли прийде правильний час для наступу навесні, Україна матиме набагато сильнішу армію, набагато краще забезпечена і перейде в наступ, щоб відвоювати позиції. І я вірю, що цієї весни Україна матиме дуже потужний контрнаступ. У Білому домі представник американської адміністрації Джон Кірбі назвав ідіотом російського льотчика, який врізався в американський БПЛА МК-9 «Репір» у Чорному морі. Це він сказав, коментуючи нагородження цього льотчика міністром оборони Росії Шойгу орденом мужності. Україна сьогодні передала Росії всіх важко поранених росіян, яких полонили з початку війни. Йдеться про військовополонених, стан яких дозволяв транспортування. Україна передала їх без жодних умов, як це передбачено міжнародним гуманітарним правом. Росія зі свого боку передала Україні 83 тіла загинувших військових ЗСУ. По обстрілам: окупована Горлівка Донецької області, чути вибухи та значна пожежа. У районі бухти Омега, окупований Севастополь, щось дуже голосно там бабахнуло, очевидці передають. І також вони повідомляють, що вибух був біля селища Миколаївка на західному узбережжі Криму.
Російські канали сьогодні повідомили, що глава Криму Аксьонов створив власну ПВК «Конвой», причому за сприяння людей Пригожина. Навіть повідомляють про облаштування бази нової ПВК з тренувальним полігоном у селі Перевальне. Командує ПВК «Конвой» права рука Пригожина Мазай. В російському Екатеринбурзі горить завод електроніки. Мабуть, останні чіпи згорають. По міжнародним новинам сьогодні відразу після того, як Фінляндія підписала закон про вступ до НАТО, на її території вперше з'явився американський літак-розвідник РС-135 River Joint. Борт літав уздовж усього російсько-фінського кордону, особливо зосередившись на Пітері. Польща наполягає на збільшенні Європейського фонду миру, з якого фінансується зброя для України. Питання найближчим часом обговорять посли ЄС, потім глави МЗС, а вже після цього винесуть на саміт лідерів ЄС. Ізраїль завдав ударів по іранським цілям у Сирії. Атаку зазнали склади боєприпасів, що належать КВІР в районах Харабіш та Аль-Маядін. За даними, є загиблі та поранені. Повідомляється також про авіаудари в пустелі сирійського міста Аль-Букамаль. І також США завдали сьогодні ударів по проіранських силах на сході Сирії, після того, як іранський БПЛА «Камікадзе» атакував базу коаліції. Путіна тепер можуть заарештувати навіть у Вірменії за ордером Міжнародного суду. Конституційний суд Вірменії сьогодні визнав відповідним Конституції зобов'язання Вірменії, закріплені Римським статутом. США розширили санкції проти Білорусі. Під нові обмеження потрапили особисто Олександр Лукашенко, його літак Боїнг 737, Мінський автомобільний завод МАЗ, Білоруський автомобільний завод БАЗ і також їхні директори та ще низка представників білоруських еліт і компаній. І Китай неочікувано почав блокувати відвантаження товарів до Росії після візиту Сі Цзіньпіня до Москви. Найбільша логістична компанія Китаю від сьогодні перестала відвантажувати товари до Росії, пославшись на санкції. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам.